Я вам просто говорю в лицо, что вы невоспитанный, что вы наглый.
Це ваша суб'єктивна думка.
Не перебивайте меня, я говорю, когда.
Це ваша.
Почему вы не слушаете человека? Меня это оскорбляет. Чего вы тараторите?
Тому що ви порушуєте правила дорожнього руху і підмінюєте поняття, а потім кажете, що ви там не порушували.
Я даже сейчас, я не договорил. Я не договорил, а вы... Я не договорил, а вы продолжаете пиздеть.
Ви слідкуєте за чужими порушеннями, а за своїми ні.
Ну почему так?
У вас два порушення, три. Одне з яких суттєве.
Два, три, четыре, пять.
Тому що ви припаркували автомобіль навіть.
А вы уже их доказали?
А патрульный также не повернул. У нас есть запись. Почему я плачу штраф, а патрульный нет? Почему так получается?
Ви просили, ми зробили. За незаконний штраф поліції триста сорок гривень, компенсація сім тисяч. Уяви, тобі виписали штраф триста сорок гривень. Ми його скасували у суді, а потім ще стягнули сім тисяч моральної шкоди. Це реальна справа, яку супроводжували спеціалісти клубу юридичного захисту водія. І зараз я покажу, як це працює. Підпишись одразу, щоб розуміти, як відстоювати свої права. Долучайся до нашого клубу, щоб завжди мати можливість оскаржувати незаконні штрафи поліції.
Он, вы командир взвода, правильно?
Добре, е, третя законна вимога, е, заступник командира батальйону. Третя законна вимога – пред'явити документ, що посвідчує особу.
Заместитель командира батальона. Окей.
У разі невиконання законної вимоги на вас буде складено протокол по статті сто вісімдесят п'ять КУпАП.
Вы меня слушаете? Я вам вопросы задаю.
Я вас зрозумів. Дивіться, стосовно ваших прав. Згідно статті шістдесят третьої Конституції, ви маєте право знайомитись з матеріалами справи, надавати пояснення, за- надавати докази, заявляти клопотання.
Я вам вопрос хочу задать касательно нарушения. Инспектор, я могу задать вам вопрос? Могу вопрос задать касательно своего нарушения.
Під час розгляду справи користуватися послугами адвоката або іншого фахівця у галузі права.
Инспектор, вы меня слышите или это монолог?
Все зрозуміло вам стосовно ваших прав.
Я вам сейчас вопросы задаю, мне ничего не понятно.
Ви задаєте питання і не хочете чути відповідь.
Мне ничего не понятно. Потому что вы не отвечаете, потому что вы просто нагло перебиваете, потому что вас мама не воспитывала, очевидно.
Я вам відповів. Стосовно правопорушення. Стосовно правопорушення, я вас слухаю.
У меня не было правонарушения, потому что вы его не доказали.
У вас два правопорушення.
Несите доказательства нарушения.
А ми, ми не дійшли ще до тої з вами стадії, щоб вам щось доказувати.
Решение Верховного суда о том, что сначала доказательства, потом...
Да, да, да. Ви знаєте, що таке під- підготовка до розгляду справи?
Несите доказательства. Я с вами не общаюсь, потому что вас не воспитывали.
Ми принесемо докази. Ми з вами принесемо докази.
Тащите доказательства.
Е, принесемо, коли буде розгляд справи. Наразі триває підготовка до розгляду справи.
Несите. Так.
Ви повинні пред'явити документ, що посвідчує вашу особу. Після цього, коли ми зрозуміємо, що справа відноситься до нашої компетенції, ми почнемо розгляд справи.
А в каком случае дело может не относиться к вашей компетенции?
І на стадії розгляду справи, так як це прописано в двісті шістдесят восьмій статті Кодексу України про адмінправопорушення, ви зможете ознайомитись з доказами.
Почему вы не слушаете человека? Меня это оскорбляет. Чего вы тараторите?
Тому що ви порушуєте правила дорожнього руху і підмінюєте поняття, а потім кажете, що ви там не порушували.
Я даже сейчас, я не договорил. Я не договорил, а вы... Я не договорил, а вы продолжаете пиздеть.
Ви слідкуєте за чужими порушеннями, а за своїми ні.
Ну почему так?
У вас два порушення, три. Одне з яких суттєве.
Два, три, четыре, пять.
Тому що ви припаркували автомобіль навіть...
А вы уже их доказали?
Я ж вам кажу.
Смотрите, есть решение суда, которое говорит о том, что сначала вы должны принести доказательства, а потом человек уже должен показать.
Добре. Я вам покажу суто ж для вашого заспокоєння, дивіться.
Ну все.
Давайте.
Так, подождите, подождите, это что?
Будь ласка, відеозапис.
Это что?
Це телефон з відеозаписом.
Да. В приказе, в приказе десять шесть, десять двадцать шесть телефон.
Е, доказами по справі є відеозапис, а не мобільний телефон.
Не-не-не-не-не.
Будете дивитися докази?
Вы, подождите, то есть вы доказы по справе,
Е, ви яке відношення,
Давайте мы, мы просто...
персональные данные.
ви яке відношення маєте до водія?
Это мой специалист в области права.
Ми бачимо, що співробітники поліції начебто докази демонструють на власному телефоні. А чи мають право вони фіксувати адміністративні правопорушення, там взагалі використовувати власний телефон? Хочу вам надати відповідь. Є у нас судова практика, де суд зазначає наступне.
В даній справі поліцейські надали фото з власного телефону. Суд критично оцінює поданий до матеріалів справи фотознімок автомобіля. Крім того, встановлено, що зазначений фотознімок здійснено за допомогою особистого телефону працівника поліції, що і не заперечувалось у суді. Використання особистих технічних засобів для фіксації подій не передбачає наказ номер десять двадцять шість. І також суд зазначає, що використання особистих пристроїв працівників поліції виключає можливість перевірки автентичності матеріалу, умов його створення та дотримання встановленої процедури фіксації. Такі докази є незаконні.
А ось показчик повороту червоного кольору при перестроюванні.
Я включил, включил показатель поворота.
Червоного кольору.
Якщо співробітник поліції зазначає, ви порушили правила дорожнього руху, що ми в першу чергу робимо? Відкриваємо двадцять рішень Верховного суду і зазначаємо спочатку докази, а потім документи. Є інше рішення Верховного суду, де зазначено, що без доказів штраф незаконний. Завжди рекомендую мати відповідну літературу для того, щоб вміло захищати свої права.
На общем основании мы они сказали, оставляйте жалобу, мы поехали, и потом уже по жалобе будем разбирать. Как бы, ну, это уже не общее основание. Они
Давай подснимем, как он просто сам в крысу рассмотрел там что-то, да рассмотрел дело.
Да, да, никакого криминального, мы вас не вызывали.
Подсними просто вот это.
Да, да, все,
Постанову будете отримувати.
Да, конечно, буду получать.
до свидания.
Давайте. Подсними это, подсними. Скажите, за что вы писали мне, э, по моему мнению, по моему мнению, в крысу выписали в машине постановление?
Забули?
За что?
Стоячи біля вас, повідомив вам, хто буде розглядати справу, де, час, яка сьогодні дата.
А мы пересмотрим на видео. Вы ошибаетесь.
Добре, подивитися мене камера.
Давайте. За что вы писали постановление мне?
Я ж вам сказав, за показчик повороту червоного кольору. Ви керували транспортним засобом з порушенням вимог норм і стандартів.
Так.
Ви вже забули?
Я просто спросил, потому что вы мне предъявили три нарушения целых.
Я вам п'ятий раз скажу, що ви забули, я вам на камеру сказав, за що я вас притягую до
Три нарушения предъявили. Еще раз, вы не в себе? Я вам говорю, что вы три нарушения озвучили.
Я вам сказав, що притягнути ви за одне.
Конечно, ознакомлюсь. Так. Держите, читаю. Так, Бондарь Сергей Игоревич, это вы. Так.
Так, а по поводу наших жалоб будет это рассмотрение дела?
Не, им пофигу. Опять же, принцип прост. Если полицейский, можно нарушить. Если гражданин...
Просто нарушение буквально
Давайте, давайте.
Закінчите на публіку працювати.
Давайте.
Почнете з
Вам бы не мешало на публику работать. Может, у вас хотя бы имидж сложился бы какой-то более приятный, чем уже есть.
Добре, добре.
І не забуваємо про те, що під час складання адміністративного матеріалу співробітник поліції може перевірити чинність вашої страховки. А де придбати страховку і при цьому зекономити, зараз я вам розповім. Зараз кожен водій може зекономити на автоцивілці аж до двадцяти п'яти відсотків. Розказую як. По-перше, Заходите в мобільний застосунок Hotline Finance. По-друге, вводите промокод MEGASALE, який дає знижку п'ятнадцять відсотків. Плюс десять відсотків вам нарахується бонусами, залежно від страхової компанії, яку ви вибираєте. І по-третє, кілька хвилин на введення даних і оплату, і вигідна автоцивілка вже у вашому смартфоні. А якщо страховка буде вам потрібна трохи пізніше, ви можете оформити зараз дешевше. Просто виберіть потрібну вам дату початку дії страховки до трьох місяців наперед. Друзі, посилання на застосунок лишаю в описі під даним відео.
Кажете це, коли будете оскаржувати.
Вы вынесли постановление с ошибкой. Хорошо, давайте, хорошо. Так, что у нас там еще? Эм, так, так, так.
Завжди отримуємо копію постанови. Деякі водії вважають, не отримав, ну, немає штрафу. Ні, це помилкове твердження. Але коли отримаємо, дивимось пункт сьомий, до постанови додаються докази. І що ми маємо? Пуста графа. Знов таки ж, є рішення Верховного суду, де зазначено, якщо в постанові не зазначено, яким технічним приладом зафіксовано адміністративне правопорушення, такий штраф є незаконним. Без доказів співробітники поліції не мають права штрафувати. На жаль, вони прямо ігнорують рішення Верховного суду і виконують план по написаним постановам. І так, суть даної ситуації, що співробітники поліції притягнули до відповідальності водія за те, що він використовував червоні поворотники. Неодноразово я робив відеоматеріали і прокладав судову практику, що такі штрафи не є законними. І що було далі? А далі він надав усі матеріали справи. Спеціалісти клубу юридичного захисту водія вивчили матеріали справи і почався процес оскарження і в подальшому отримання морального відшкодування. Посилання на відповідне рішення суду я лишаю в описі під даним відео. І так, судом було встановлено, що відносно водія була складена постанова за червоні поворотники. В подальшому дана постанова була скасована. Коли водія незаконно зробили правопорушником, це не тільки про гроші, це стрес, нерви, зіпсоване самопочуття, витрати часу, суди, адвокат, переживання. І закон дозволяє відшкодувати моральну шкоду. У нашій справі клієнт надав підтвердження стану здоров'я, звернення до лікаря, і суд це врахував. На момент винесення постанови водій перебував у генералізованому тривожному розладі з фобічними проявами вираженого ступеня, що підтверджується рекомендаціями лікаря.
До того ж, у зв'язку з неправомірними діями, а це у нас був заступник командира батальйону управління патрульної поліції у Дніпропетровській області капітана поліції Бондаря, водій змушений був відстоювати свої права у суді, що похитнуло його здоров'я. Дослідивши всі матеріали справи, проаналізувавши надані докази, суд приходить до наступного. Судом встановлено, що відповідно до довідки лікаря-невролога, водій звертався за консультацією до нього. На момент звернення має неврологічний діагноз. Далі суд зазначає, що в особи виникає право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок незаконного накладення штрафу. Тобто, коли закривається справа у суді, у вас виникає можливість отримати моральне відшкодування. І це визнається як незаконні дії. Суд приходить до висновку про можливість задоволення позовних вимог, позов про відшкодування моральної шкоди задовольнити, стягнути з держави України в особі Департаменту патрульної поліції за рахунок коштів державного бюджету шість тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень у рахунок відшкодування моральної шкоди, стягнути з Департаменту патрульної поліції в дохід держави судовий збір в розмірі тисяча двісті одинадцять гривень. Ось, друзі, як це працює. Да, деякі почнуть писати, боже, там це невелика сума. Ні, це вже судова практика, і потрібно завжди так карати співробітників поліції за незаконні дії, за незаконні прийняті рішення. На жаль, поки що не співробітник поліції несе особисту фінансову відповідальність. Адвокат Антон Болтик пушив дану тему, але парламент поки не буде розглядати дане питання. І дане питання стосовно особистої фінансової відповідальності поки вирішуватись не буде. Друзі, якщо даний відеоматеріал був для вас корисний, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, свою думку лишайте, як завжди, в коментарях. До зустрічі, друзі.